В нашому випадку дівчина отримала високоенергетичну травму ДТП у вигляді закритого перелому середньої третини стегнової кістки. За місцем проживання їй виконали хірургічне втручання, зафіксувавши перелом пластиною. Через один рік, дозволивши навантаження на оперовану ногу, отримали рефрактуру, тобто повторний перелом стегнової кістки, що свідчить про незрощення. У зв'язку з чим їй було повторно виконано оперативне втручання з заміною пластини та трансплантацією власної кістки в зону незрощення для стимуляції процесів загоєння. В клініку ЗАРТА пацієнтка звернулася через 10 місяців після повторного оперативного лікування. На знімках не відмічається процесів зрощення, і в таких випадках потрібно додаткове хірургічне лікування. Було вирішено провести консервативне лікування за допомогою фокусованої ударно-хвильової терапії. Через один рік на контрольних знімках ми бачимо консолідацію перелому, тобто нам вдалося без додаткових хірургічних втручань пролікувати псевдоартроз стегнової кістки.